Вас вітає розсадник Проксіма. Продовжуємо розповідати вам про рослинки, які ви влітку можете замовити з знижкою десять відсотків і отримати їх восени. Туя західна Єллоу Ріббон – одна з самих яскравих жовтих туй з яскравим освітленням крони. По латині Thuja occidentalis Yellow Ribbon – компактний конусоподібний сорт туї з повільним ростом. Дерево досягає висоти трьох-чотирьох метрів і ширини метр півтора. Хвоя золотисто-жовта, зберігає свій яскравий колір протягом року, особливо виразна на сонячних ділянках. Стійка до морозів, добре переносить стрижку, підходить для створення живоплотів або кольорових акцентів в ландшафтному дизайні. Віддає перевагу, як всі західні туї, добре дренованим, вологим ґрунтам і сонячним місцям. Якщо вона росте в місці, де мало сонця, вона стане просто темнішою, не такою яскравою лимонною, а буде така більш зеленувата. Дякуємо за увагу. Слава Україні!